Добрий день, друзі! З вами Денис Денисенко і блог «Поганий Соціолог». Чому поганий? Тому що моя бабуся казала: не любите мене, бо я правду говорю. Сьогодні про музичні смаки українців. Чи змінилися вони з початком вторгнення, чи продовжують наші громадяни слухати російську музику, або ж відмовляються від неї. Про це згодом. А ви поки що підпишіться, це буде найкращим доказом, що ми робимо нашу роботу не дарма. Дякую. Отже, днями нам на очі потрапила цікава аналітика від сайту тексти крапка орг крапка ю а, зроблена на базі сервісу YouTube Charts. Ми любимо ґрунтовний якісний аналіз, тому не могли пройти повз і не зняти відео про це. До війни було дуже багато зради про те, що, незважаючи ні на що, українці все одно продовжують слухати російську музику та споживати російськомовний контент. Але ця аналітика показує зворотня, ситуація таки змінилася. Подивіться на цю інфографіку. Що ми на ній бачимо? Бачимо багато червоно-синіх прямокутничків. Кожен із них – це один тиждень. Прямокутнички складаються з рисочок. Вони бувають сині, червоні та сірі. У кожному прямокутнику двадцять рисочок. Кожна рисочка – це, це пісня, що увійшла в топ двадцять за тиждень. Червоні – то російські пісні, сині – українські, а сірі – це пісні інших країн. Тижні показані за останній рік. І дуже помітно, що спочатку, у вересні дві тисячі двадцять першого, вони майже тотально червоні, тобто російські. Але із часом, як градієнт, стають поступово майже виключно синіми. Перелам відбувається в кінці лютого, березні, тобто з початком війни. Тоді синього та червоного стає майже порівну, а далі переважає синій. Це показує, як український музичний контент починає домінувати в українському ж Ютубі. Проте залишаються і поодинокі червоні рисочки. Але не поспішайте з виводами, це не завжди зрада, адже часто це антивоєнні музичні твори російських авторів. Наприклад, подивився за останній тиждень чарт, там хайпанув Оксимирон з своєю свіжою антимілітарною піснею. Звичайно, YouTube – це не єдине місце, де українці слухають музику. Є ще Spotify, Apple Music і безліч інших. Але я впевнений, що YouTube не може не відображати загального тренду, адже він має просто величезне покриття. І наймовірніше, на решті сервісів відбувається щось дуже схоже. Тепер трошки про те, хто з виконавців найбільше втратив або додав у популярності за останній час. А хто як був крутим, так і залишився.
Отже, серед тих, хто хайпанув, такі гурти та виконавці, як Один у каное, Океан Ельзи, Пробас і Харді, Джері Хейл, Олександр Пономарьов, Ярмак. До речі, не плутати з Єрмаком, про якого у нас є окреме відео. Без обмежень, Бумбокс і Скофка. Втратили Лобода, Ані Лорак, Люся Чеботіна. Хто це, до речі? Е, ну і е, є ще двоє, у кого все було добре і так само і залишається. Це калуш, який доводить, що їхня перемога в Євробаченні – це не випадковість, та Артем Пивоваров, з чим я його і вітаю. Отже, друзі, українське суспільство змінюється. Це помітно в усьому, зокрема і у музичних смаках. Наш блог, власне, і присвячений темі трансформації суспільства. Якщо вам теж це цікаво, не забудьте підписатись. Ми дуже сподіваємося, що в результаті цієї трансформації наше суспільство стане більш сучасним, згуртованим і дорослим. Дякую вам за увагу і перегляд. Слава Україні!